Всім доброго дня. Значить, перше у нас питання про внесення змін до штатного розпису на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Мені буде незручно, тому що я з документами. Мені буде незручно, тому що я Перше питання про внесення змін до штатного розпису на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Що мається на увазі? Постанова Кабінету міністрів від дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча тринадцять, номер тисяча тринадцять про упорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та внесення змін до деяких нормативно-правових актів змусила нас внести корективи в штатний розпис на грудень дві тисячі п'ятнадцятого року. Штатний розпис до е, структурного підрозділу управління. І саме е, це мається на увазі е, голова, заступник, секретар, головний бухгалтер. Тут підвищуються оклади на двадцять п'ять відсотків. Для чого це зроблено взагалі? Розказую секрет, тому що так славнозвісний наш Яценюк розказує, що державним службовцям підвищено на двадцять п'ять відсотків оклади. Зроблено все з тим, щоб забрати, обнулювати індексацію. Індексацію люди в нас отримували по дев'ятсот, по тисячу гривень. Індексація – це, я вже казала, враховуючи нашу інфляцію на сьогоднішній день, виплачувалась людям обов'язкова індексація. І з підвищенням на двадцять п'ять відсотків окладу обнульовується індексація. Ну, практично виходимо на одне й те саме. Тобто мається на увазі, що, що оклади змінені, зарплата та сама. Але факт залишається фактом і потрібно внести зміни до штатного розпису на грудень дві тисячі п'ятнадцятого року. Проект рішення погодити внесення змін до штатного розпису селищної ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча тринадцять про упорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та внесення змін до деяких нормативно-правових актів. Головному бухгалтеру з першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року проводити нарахування заробітної плати з урахуванням змін у штатному розписі селищної ради. Все, в мене по цьому питанню інформація вичерпана. Голосуємо.
Шановні колеги, є запитання? Значить, є закон, і я вважаю, що треба нам голосувати, іншого шляху просто немає. Хто за, за те, щоб проголосувати за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Питання друге. Зміни в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ситуація у нас така. Ми на бюджетній комісії розглядали матеріальну допомогу. Все-таки ми вирішили виплатити людям матеріальну допомогу. Загальна сума дев'ятнадцять шістсот, залишки у нас асигнувань були одинадцять з лишнім, і для того, щоб виплатити матеріальну допомогу, у грудні місяці нам потрібно збільшити залишки асигнувань по матеріальній допомозі. І ще у нас ситуація така, що нам потрібно виплатити штраф згідно ухвали Господарського суду Київської області номер дев'ятсот одинадцять. У сумі, у сумі, у сумі не вистачає нам, у сумі тисяча сімсот і не вистачає бюджетних призначень в сумі чотириста шістдесят гривень. Тому проект рішення у зв'язку з недостатністю бюджетних призначень для виплати матеріальної допомоги населенню та сплати штрафу згідно ухвали Господарського суду Київської області номер дев'ятсот одинадцять провести перерозподіл бюджетних призначень загального фонду на дві тисячі п'ятнадцятий рік, зменшити видатки по ка еф ка нуль десять сто шістнадцять органи місцевого самоврядування КЕК двадцять два десять в сумі п'ять тисяч п'ятсот шістдесят та збільшити видатки по ка еф ка нуль десять сто шістнадцять органи місцевого самоврядування КЕК двадцять вісім двадцять нуль в сумі чотириста шістдесят гривень, збільшити видатки по ка еф ка нуль дев'яносто чотириста дванадцять інші видатки на соціальний захист населення КЕК двадцять сім тридцять в сумі п'ять сто. Бухгалтеру внести зміни до помісячного розподілу плану асигнувань та використати їх за призначенням. Це взагалі міграція з одного коду на інший, там, де у нас невикористані залишки, ми перекидуємо там, де є потреба, а саме на виплату матеріальної допомоги для того, щоб сплатити обов'язковий штраф згідно ухвали.
Я так бачу, пане Тимоні появилися запитання, який штраф. Я так бачу, поняв. Я вам розкажу, який штраф. Ви були зі мною на суді? Були на суді. Пан Погорілий виграв суд? Виграв суд. Матеріальною? Да? Ні, ні, це один раз, то що він. Ну, якщо він, я ж його звільнив після того ще раз, він далі судиться, але тоді він, як так суд він виграв, він написав компенсацію, суд ухвалив, ми обов'язково. тисяча сімсот штрафа, які були слідуючі, є Кібік Інвест, які два гектара нам пані Хопта хотіла, йдуть суди практично. Ну і там суддя така дуже мудра, впаяла нам тисячу сімсот штрафу. Ну, є виконавчий лист, і ми не маємо права його не виконати.
Це до обов'язкового виконання.
Шановні колеги, да, це обов'язково, тому що ми, ви знаєте, що і так у нас рахунок заблокований, ми воюємо, воюємо, але я так думаю, все-таки двадцять дев'ятого у нас ще теж буде засідання по е, відстроченню е, виконання рішення того, тому що у нас два мільйона висить триста за амбулаторію, і на сьогоднішній день вони повинні бути. Ну, а в общем, шановні колеги, якщо нема запитань, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.
Слідуюче запитання – матеріальна допомога. Я не знаю, чи потрібно нам перечитувати весь список, тому що...
Шановні колеги, значить, всі заяви, які були подані на матеріальну допомогу, вони практично всі задоволені і на, на поховання, і практично на лікування, і всім атовцям, які писали заяви по п'ятсот гривень. Я вважаю, потрібно зачитати фамілії, щоб заяву не перечитувати, що я такий-то, такий-то, такий-то. Так я вважаю. Фамілії все. Я, я, то ті, що заяви були, чому з кведа на квед перекидається, тому що у нас не хватало, була, засідала бюджетна комісія, у нас не хватало три з половиною тисячі, так?
п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот.
Да. Е, Віктор... п'ять сто. Вікторія Віталіївна не поспала, ніч перенесла, переробила звіт повністю. Дякую.
Е, так, надати матеріальну допомогу громадянам, які перебувають у важкому фінансовому становищі, учасникам АТО та допомогу на поховання. Давидюк Інні Володимирівні триста гривень. Сохакян Сергію Юрійовичу триста гривень. Петренко Валентині Іванівні триста гривень. Лайчук Ганні Олексіївні е, на поховання триста гривень. Казати на що саме? Головач Ігорю Миколайовичу триста гривень, Мурашко Ніні Олександрівні триста гривень, Миколаєнко Олександрі Іванівні триста гривень, Ковтуненко Євдокії Дмитрівні триста гривень. Це поки що все на поховання. Мазур Світлані Івановні триста гривень, Давидюк Інні Володимирівні триста гривень, Науменко Марії Григорівні триста гривень, Боярському Василю Миколайовичу триста гривень, Шпортак Ядвізі Володимирівні триста гривень, Піщолі, це всі до Шпортак, це було все на поховання. Піщолі Миколі Олександровичу, це вже матеріально тяжке становище, триста гривень. Чемеру Анатолію Івановичу п'ятсот гривень. Василенко Таїсії Васильівні триста гривень. Плютинській Жанні Олексіївні триста гривень. Карандей Алі Дмитрівні двісті гривень. Каран Ніні Дмитрівні двісті гривень. Кошовому Анатолію Васильовичу п'ятсот гривень. Півню Олександру Миколайовичу п'ятсот гривень. Іщенко Ніні Іванівні п'ятсот гривень. Ткаченко Світлані Олександрівні триста гривень. Тищенко Катерині Іванівні триста гривень. Кошовому Володимиру Андрійовичу триста гривень. Фоєнко Валентині Микитівні триста гривень. Мельнику Сергію Миколайовичу триста гривень. Лащенко Ользі Іванівні триста гривень. Чумак Жунь Валентині Васильівні триста гривень. Шнарук Людмилі Петрівні триста гривень. Журі Валентині Олегівні триста гривень. Пепеляєву Іллі Андрійовичу п'ятсот гривень. Так, а це вже до Пепеляєва це все було з тяжким матеріальним. Далі пішли у нас АТО.
Папель- Пепеляєву Іллі Андрійовичу п'ятсот гривень, Антропову Олександру Володимировичу п'ятсот гривень, Ванюріхіну Дмитру Анатолійовичу п'ятсот гривень, Галащуку Сергію В'ячеславовичу п'ятсот гривень, Галащуку Володимиру В'ячеславовичу п'ятсот гривень, Бадруку Олександру Миколайовичу п'ятсот гривень, Ковальчуку Олександру Борисовичу п'ятсот гривень, Довгопол Петру Васильовичу п'ятсот гривень, Волошину Сергію Миколайовичу п'ятсот гривень, Пальцеву Сергію Миколайовичу п'ятсот гривень, Капустян Ользі Володимирівні, як матері учасника АТО п'ятсот гривень, Савельєвій Яні Вікторівні, як дружині учасника АТО п'ятсот гривень, Громенко Катерині Петрівні, як матері учасника АТО п'ятсот гривень, Павлюк Анастасії Анатоліївні, як дружині, дружині учасника АТО п'ятсот гривень. На загальну суму шістсот шістнадцять дев'ятсот у нас матеріальної допомоги.
Шановні колеги, ви так розумієте, бюджетна комісія розглянула, тому ми думаємо, що є запитання, будь ласка.
Так, я перепрошую, ви врахували Данильченка Максима Ігоровича по Піщаній? Ви не врахували.
Значить, те, що, що, що?
Там вони геть усі, нікого не відхилили.
Я не пам'ятаю, там у когось був акт написаний попереднім депутатом, що ми з Кобліковим ми відклали, і ще якийсь, у когось не було довідки.
А, да, це...
Це з обліком був написаний
Данильченко.
Ну, по-моєму, там
акт.
Так.
поправили, да?
Переписати треба.
Переписати, я перепрошую. Дякую.
Переписати добре. Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.